Переживання Пасхи і часу після Пасхи такий особливий час, бо те, що якось в нас появилося впродовж цих годин і днів пасхальних, великодніх, ну, власне, хочеться якось, щоб це все не в нас таки лишилося. І так теж і Він хоче, Ісус, щоб ми, ну, цим ділилися з іншими, щоб ми показували на різні способи, що Він дійсно воскрес, і вітаннями, привітаннями, хоча бачимо часами, як і нелегко звикнути до цього привітання «Христос воскрес». Тільки що молилися Розарій, там діти, що народився, ще кажуть, це якось так звикається непросто, навіть в привітаннях. А тим паче, коли йдеться про нашу поведінку, тим паче такий темний, дуже важкий час для нас. І, ну, мало б бути так, скажімо, що ця подія настільки важлива і найважливіша, бо хто ж як Бог, а все ж таки, ну, бачимо людську нашу слабкість в тому всьому. І бачимо навіть, як було це Євангеліє у день другий свят, як ці думки, а що люди скажуть, а що люди подумають, як ці вартові, а якісь справи цього світу, блага цього світу, чи то комфорт життєвий, чи то життєва вигода. Весь час це така постійна спокуса, щоб це святкування пасхальне, великоднє десь, власне, якось забути про нього, десь якось на нього увагу не звертати. Якось, ну, було то було, але ми тут мусимо святою займатися і надалі. І, ну, є така спокуса, і, на жаль, така небезпека, щоб, ну, це таке найсвятіше за весь рік, десь дуже швидко якось так воно, ну, зменшилося, вчахло буквально в нас, і щоб нічого не лишилося там, крім, може, цього привітання такого пасхального. І теж та підказка, що не маємо це робити лише своїми силами, це свідчення давати. Теж так в той другий день, власне, Великодній, святий Петро, власне, казав, що Ісус воскрес, щоб відбулося вилиття Святого Духа, вилиття Святого Духа. Бо, власне, це не якесь <laughs> озадачення, що мусимо там свідчити про Ісуса Воскреслого, бо так треба. Але це дійсно має бути в нас дія Святого Духа. Звісно, до Зелених свят ще далеко, Але, власне, може варто теж таку аналогію помітити. Пам'ятаємо, було 40 днів Великого посту, і потім пару днів цих останніх вже від неділі Господніх страстей до Великодня. І подібно перед нами, власне, <laughs> 40 днів до Господнього Вознесіння, а потім ще 10 до Зелених свят. Такий подібний час, як той Великий піст, що там завершувався, власне, Великоднем, і перед нами, власне, знов тих 50 днів, які мають завершитися зеленими святами, тобто святкуванням Святого Духа Зішестя. Можна би сказати, власне, що тільки що ми закінчили, власне, очікування Великим постом на Господнє Воскресіння, а вже починаємо практично нове очікування на зішестя Святого Духа, на те, щоб Дух Святий керував тим, що Ісус, власне, вистраждав і нам передав. Ми, кажу, безпорадні, бо те все, що я казав, і багато чого іншого, цей дар Ісусовий може десь в нас якось так, власне, применшувати, і нам буде забуватися, але Дух Святий, власне, є тим, хто має тим всім керувати. І тому варто теж цей час, який зараз є, все ж таки радісний, попри все, біля Ісуса Воскреслого, теж вже переживати помаленьку як таке поступове очікування на ту повноту Святого Духа, яка нам хоче датися від Бога, якою маємо ми оновитися. Так що продовжуємо очікування. Адвент очікування, тут перед Пасхою очікування, зараз знов очікування. І так, стільки цих місяців, тижнів очікування, але, власне, очікування розкриває десь серця. І теж такі молоді підказки для того, щоб це очікування, власне, в найближчих цих днів, тижнів може переживати. І, ну, власне, на прикладі, як взірець беручи учнів Ісуса. Перш за все вони збиралися разом, шукали спільності. Навіть в ті найтемніші години, найбільш темні години, коли втекли від Ісуса, той зрадив Його, той відрікся, все ж таки, ну, крім Юди, звичайно, вони трималися разом. Ховалися в тій кімнаті, там, де була тайна вечеря, але шукали спільності. І потім так само, власне, після Воскресіння Ісуса, до них, власне, туди прийшов Ісус, до них тут приходив впродовж цих 40 днів. І, власне, Ісус так і хоче, власне, щоб ми збиралися, щоб наша така спільність така чи інша, яку шукаємо, нам допомагали, власне, цього Духа Божого в собі, ну, власне, Духа Ісуса в собі підтримувати, ним проникатися у спільності.
І тому варто шукати того всього, що спільне. Ну, кажу, багато є спілкування щодня нашого, але часто це спілкування, ну, власне, є з людьми, які не сильно там про Бога переживають, його шукають, а навіть часами і зовсім вороже ставляться до Божих справ. І тому варто, щоб ми якось так більш активно вас шукали, як зараз навіть ця ваша спільність на зустрічі цій, хоча вона і дистанційна, чи розарії щодня, власне, шукати цього можливості, бути разом. Попри все, кажу, що відбувалося, учні трималися цього спільного такого, і це і є вже цей крок у напрямку очікування. Ну, власне, ясно, я теж люблю там сам побути собі на самоті і все інше, але коли це моє я десь там долаю, шукаю спільності, то це й добрий крок в доброму напрямку. Власне, до того, щоб Дух Святий міг мною керувати. Власне, Дух Святий, щоб Він міг мною керувати. І теж в цій справі, як ми казали на початку, що ділитися тим, що я пережив на Пасху. Сам в собі цього не випрацюю, можна сказати. Сам, якби там хотів, не старався. Шукати спільності, хоч якоїсь. Така перша підказка. Друга, про яку хотів сказати коротко, це те, щоб теж дбати про таке дихання Божим Словом. Зараз, як помічаємо ці читання після Пасхи, ну прекрасні дійсно, кожна Євангеліє після Пасхи це, а хочеться його смакувати буквально, бо ці події, ці моменти, коли згадуємо, як Ісус, власне, являвся, ставав серед своїх учнів. І цікаво десь, а то в дорозі десь там, а то десь над озером, а то в хаті, власне, а то біля гробниці. Власне, і показує Ісус, що в цих різних ситуаціях, власне, хотів бути зі своїми учнями, з тими, які його любили, шукали, за ним сумували. І, власне, варто теж і нам, для нас, щоб так, власне, дихати цим Божим Словом, власне. І, може, варто собі часами, так, як будемо мати час, взяти, власне, книгу Євангелія і що там Матей писав про це, що Марко, що Лука, що Йоанн, він же це все бачив від А до Я практично. Може, варто якось теж так собі це оновлювати, бо коли закінчаться вже ці фрагменти Великоднього тижня, може, варто теж пізніше. Ну, така нагода, звичайно, таємнички, славні Розарію, власне, теж так переживати, так, власне, підживлені словом, власне, цим з Євангелії про Господнє Воскресіння. Я про це говорю, власне, щоб про це старатися, так само про молитву медитації, звичайно, Божим Словом, щоб про це дбати, щоб цей Дух Ісуса був, власне, в нас, щоб ми не лишалися самі. Ну, такий образ теж <laughs> мені весь час перед очі приходить, що частенько і в нас такий час, і не тільки в наш час, буває, нагадую, таку, знаєте, таку бетономішалку, скажімо, що весь час крутить ся так, У нас тяжко, у нас війна, у нас страшно, у нас буде ще гірше, а нічого хорошого не буде, а ці такі, а ці сякі. І весь час ми ці новини в собі так, як та бетономішалка, перекручуємо і в голові, і в серці, і язиком з іншим, і весь час так, весь час ми цим якби так крутимо це все, все перекручуємо. Ну, не буде з цього Божого Духа. Не буде з цього Духа Ісуса абсолютно, правда? І тому варто, кажу, є воно в голові, є воно в серці в нас. Але все ж таки варто так активно діяти для того, щоб, власне, вбирати це, що є Євангелієм, доброю новиною Ісуса, про Воскресіння Ісуса, щоб дійсно це стало таким компонентом більш для нас важливим щодня, для того, щоб цим, власне, дихати і про це дбати, щоб цей Дух Ісуса, власне, в собі можна кожному з нас було, власне, підживлювати, власне. Дві такі справи, власне, правда? Слово Боже, різні способи, теж і під час Євхаристії, по можливості теж маємо можливість слухати і пояснення Його, і наша спільність, власне, як учні Ісуса. І так, власне, ці дні очікування переживати в такому піднесеному настрої, рано на все дивлячись, що навколо відбувається, але власне, ця спільність і Слово Боже дають нам нагадувати, що головне, хто головний, і так Святому Духові дозволяти, власне, в нас діяти, і так давати свідчення, власне, про Ісуса Воскреслого вже зараз, правда, і так до цієї повноти святкування пасхального дочекатися, до зелених свят. Така проста конференція, прості пару слів, але може комусь пригодиться. Дякую за увагу вашу.